Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Також дуже дякую за донати на картку, яку я вказувала в описі каналу. Ваша підтримка для мене дуже важлива, особливо зараз. Щодо сьогоднішньої розмови. До мене зверталися неодноразово чоловіки-студенти з приводу перетину державного кордону. От саме про перетин кордону чоловіками-студентами та про документи, які при цьому будуть потрібні, сьогодні ми з вами і поговоримо. Отже, відповідно до пункту 2.6 Постанови Кабінету Міністрів номер 57, яка регламентує правила перетинання державного кордону громадянами України, саме в цьому пункті визначено, що в разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану право на перетин державного кордону, крім осіб, які зазначені у пункті 2.1, 2.2 правил, а це в нас дуже коротко, інваліди, супроводжуючі інвалідів, супроводжуючі дітей. Так ось, крім оцих всіх категорій, визначених в даних пунктах 2.1, 2.2, безпосередньо також мають право на перетин кордону інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Але увага! У цьому ж пункті постанови чітко зазначено, що ця норма не поширюється на осіб, визначених у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а точніше в абзаці 2-8 частини 3 статті 23 зазначеного закону. Тобто, якщо відкрити Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, знайти 23 статтю, абзац 2 частини 3 і абзац 8 частини 3, то ми звернемо увагу на те, що в ньому чітко визначено, що призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами освіти. При цьому у зазначеному законі немає конкретизації щодо того, де знаходиться вищий навчальний заклад освіти, чи на території України, чи взагалі за кордоном. Таким чином, по суті, Кабінетом міністрів України встановлено загальну заборону на перетин кордону студентами, будь-якими студентами під час дії воєнного стану. Будь-якими це мається на увазі або студентами, які навчаються у вишах на території України, або студентам, які навчаються у вишах за кордоном України. Однак начальником Генерального штабу Збройних сил України було надано доручення начальникам штабів одночасно з наданням відстрочки від призову під час мобілізації студентам іноземних вишів надавати одночасно дозвіл на виїзд за кордон. Це було в нас в березні 2022 року. У зв'язку з цим з'явився лист роз'яснення Державної прикордонної служби України від 17 березня 2022 року, який мав назву «Про порядок організації виїзду за кордон на період дії правового режиму воєнного стану». І цей лист роз'яснення мав номер 23-6855/О/2-22. Давайте глянемо витяг з зазначеного листа. І що ж ми тут бачимо? Обмеження щодо заборони на період дії правового режиму воєнного стану, виїзду за межі України громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років не застосовується до осіб. І пункт 9. Здобувачів фахової передвищої та вищої освіти, асистентів-стажистів, аспірантів та докторантів, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формами здобуття освіти, студенти, слухачі. Підтверджуючими документами можуть бути довідки про відстрочку, видані військкоматами, про тимчасову непридатність від 1 до 6 місяців до військової служби.
Фактично, цим листом Державна прикордонна служба визнала законним перетин кордону чоловіками-студентами призовного віку, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формами навчання. При цьому ви коректно мене запитаєте, а чому ж виникають ситуації, коли студенти, чоловіки отримують частіше за все відмову у наданні дозволу на перетин державного кордону і виїхати фактично не можуть? Справа в тому, що листи міністерств, інших центральних органів виконавчої влади не є нормативно-правовими актами і не можуть по факту встановлювати нові правові норми, а мають лише інформаційний, рекомендаційний, роз'яснювальний характер та є службовою кореспонденцією. Крім того, голова адміністрації Держприкордонслужби не наділений повноваженнями видавати листи з роз'ясненнями нормативних актів Кабінету міністрів. Взагалі, якщо взяти положення про адміністрацію Державної прикордонної служби України, що затверджена безпосередньо була ще в 2014 році і має номер 533, листи дані такого плану, про який ми зараз говоримо, та роз'яснення взагалі не передбачені даним положенням. У зв'язку з тим, що законність положень виданого листа є сумнівною по факту, чоловіки-студенти, які планують виїхати за кордон, потенційно і частіше за все отримують відмову прикордонної служби щодо надання їм права перетнути державний кордон. Звісно, можна оскаржити таке рішення прикордонної служби, зокрема до вищестоящого органу або до суду. І, до речі, щодо оскарження рішень прикордонної служби ми будемо з вами розмовляти в наступному відео, тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і слідкуйте, щоб не пропустити важливу інформацію. Повертаємось до нашої теми. Хочу зазначити, що судова практика з приводу оскарження рішень прикордонної служби щодо відмови в наданні права перетнути державний кордон на зараз є як негативна, так і позитивна. Однак треба ствердити, правду сказати, як то кажуть, що частіше за все прикордонники відмовляють у перетині кордону чоловікам-студентам на тій підставі, що у даних осіб, даних чоловіків відсутній необхідний перелік документів, які їм надають право на виїзд за кордон. Але все-таки я хочу з вами поговорити про оцей от перелік документів, все-таки необхідних для виїзду, якщо чоловік-студент все-таки намагається виїхати за кордон на навчання в закордонний виш. Які ж документи йому потрібні? По-перше, це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. По-друге, це документи, які підтверджують фактично його статус як студента, а також підтверджують, що він розпочинає або продовжує навчання в певному закордонному виші, і це саме є привід для виїзду його за кордон. Які ж це можуть бути документи? Це може бути студентський квиток, довідка з навчального закладу закордонного вишу, виклик на навчання або документ, який підтверджує право на тимчасове проживання в країні у зв'язку з навчанням. Це може бути контракт, це можуть бути квитанції про оплату за навчання, а також це може бути інформація з навчальних онлайн-платформ. Хочу звернути увагу, що документи, про які ми тільки що сказали, повинні бути підготовлені в двох екземплярах. Один буде надаватися і залишиться в справі особи призовника в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, а другий комплект даних документів чоловіку-студентові потрібно буде пред'явити на кордоні. Також нагадую, у документах про навчання має обов'язково бути зазначено чітко форма, що це навчання за денною або дуальною формою. І третій пакет документів, які обов'язково повинні бути у чоловіка-студента при перетині кордону. Це документи, що підтверджують право на його відстрочку від призову під час мобілізації. Що це за документи? Це військово-облікові документи з записом про надання відстрочки від призову під час мобілізації, а також довідка, яку видає територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. До речі, для отримання такої довідки до центру комплектування та соціальної підтримки необхідно чоловіку-студентові подати документи, що підтверджують факт його вступу до вишу за кордоном та саме необхідність в зв'язку з цим виїзду за кордон на навчання. Обов'язково, обов'язково перевіряйте правильність заповнення документів, оскільки дуже часто причинами відмови від перетину кордону є саме неправильне оформлення документів. Давайте уважно запам'ятаємо, якщо чоловік студент, студент-призовник, у довідці військкомату тоді має бути зазначено. По-перше, повинен бути в даній довідці запис щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації даному чоловікові студентові і посилання саме як підстава стаття 23, певний пункт статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Звертаю увагу, саме підстава – це певний пункт статті 23, а не стаття 17 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. По-друге, запис в довідці, яку буде видавати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки щодо надання відстрочки від призову, повинен бути з правильно вказаним терміном такої відстрочки. Тобто чітко повинно бути в довідці вказано, що термін відстрочки, наприклад, до певного місяця, певного числа, певного роду. Також в довідці територіальним центром комплектування та соціальної підтримки повинно бути вказано, що дана особа, даний чоловік, студент, саме навчається в закордонному вищому навчальному закладі по денній або дуальній формі навчання. Зараз я хочу вам навести приклад переліку документів, які були надані на кордоні чоловіком-студентом, який навчається в польському виші, і саме з цього приводу було судове рішення, позитивне судове рішення, яким суд скасував рішення прикордонної служби щодо відмови даному чоловіку-студенту у перетині кордону. Так от, було зазначено, що даний студент пред'явив на кордоні паспорт громадянина України для виїзду за кордон. До речі, зараз цей перелік ви бачите на своїх екранах. Подивіться, будь ласка, уважно. Ще раз, тобто даний студент пред'явив паспорт громадянина України для виїзду за кордон, оригінал посвідчення про приписку до призовної дільниці, оригінал довідки для виїзду за кордон здобувачів фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти, оригінал та нотаріально засвідчений переклад довідки про прийняття іноземця на денне навчання, оригінал та нотаріально засвідчений переклад довідки університету, що приймає засвідчення внесення іноземця до списку учасників підготовчого курсу, оригінал та нотаріально засвідчений переклад листа Міжнародного університету логістики і транспорту у Вроцлаві, оригінал банківської квитанції червня 2022 року і оригінал банківської квитанції травня 2022 року. Звертаю увагу, що тут зазначений Міжнародний університет логістики та транспорту у місті Вроцлав. Це мається на увазі саме той вищий навчальний заклад Республіки Польща, в якому саме даний студент проходив навчання. Тепер щодо оскарження. Механізм оскарження відмови у перетині кордону чітко у нас зазначений в частині 3 статті 14 Закону України про прикордонний контроль. Зокрема, в даній статті визначено, що особа, якій відмовлено у перетинанні державного кордону, має право оскаржити відповідне рішення згідно з законом України про звернення громадян або до суду. Цю тему більш детальніше, більш глибинніше ми з вами розглянемо в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь на канал і слідкуйте, натискайте на дзвіночок, щоб у вас приходило повідомлення про нові відео. Дякую вам за увагу. Маю надію, що ця інформація була для вас корисною. Ви можете ще раз переглянути, ви можете ще раз ознайомитись з переліком, приблизним переліком, який подають студенти-чоловіки при перетині кордону і які потім наводяться як доказ правомірності і повноти документів, поданих при перетині кордону, якщо такі студенти-чоловіки отримують рішення прикордонної служби про відмову в перетині кордону і оскаржують дане рішення до суду, доводячи свою правоту. Поки це все. Дякую за увагу. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам перетину кордону, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, підготовки документів для подачі отримання акта догляду за особою з інвалідністю або особою, яка потребує постійного стороннього догляду, пошту електронну залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі!